Зараз ми оглянемо шкіряне ергономічне кріселечко під номером два. Якщо замовлятимете його через сайт, через інтернет, вкажіть цей номер, ми вам вишлемо саме це крісло. Крісло обладнане металевою хрестовиною, великі коліщатка. Крісло виконане з натуральної перфорованої шкіри класу люкс. Це все перфорована шкіра йде. Тут цільна шкіра, спинка також перфорація і підголі... підголівничок з цільної шкіри. Приємно на дотик, м'якесенька шкіра, люксова. Ви бачите, яка різниця в висоті опущеного крісла і піднятого. З цієї сторони є регулювання висоти, піднімаєте вгору, крісло піднімається. Для того, щоб крісло опустилося, потрібно сісти, цю лапку підняти вгору, і тоді крісло опускається. Підлокітнички регульовані. Тут є раз, один, два, три, чотири, п'ять позицій висоти підлокітничка. Аналогічно лівий підлокітничок. Підлокітнички в гарному стані. Незначне БУ, малопомітне. Зразу два, три, чотири, п'ять. <clears throat> Окрім цього, підлокітнички регулюються по п'ять позицій. один, два, три, чотири, п'ять. В кожну сторону. один, два, три, чотири, п'ять. Аналогічно повертаються в рівну позицію і раз, два, три, чотири, п'ять. В цю сторону. Тепер вигляд крісла збоку. Все, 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 все виготовлено з натуральної шкіри. Бренд польський Profim виготовляє лише елітні офісні меблі, дуже якісні. Ціна такого крісла в натуральній шкірі повністю півтори-дві тисячі євро. Весь каркас, весь метал, все виготовлено з металу. Це такий механізм, покращений мультиблок, з допомогою якого спинка відкидається назад. Тобто є можливість розслабити спину, побути в напівлежачій позиції спині користувачеві. Задня частина також з натуральної шкіри. Все люксова шкіра.
Крісло в доброму стані. Є такі незначні сліди користування. Далі механізм мультиблок покращений, як я казав, відкидається спинка. Для того потрібно, ця лапка вона фіксує нахил спинки донизу. Щоб його, її відкинути, потрібно підняти доверху і при тому спиною натиснути на крісло. Ось зараз я це зроблю. Ось. І крісло відкинулося. Напівлежача позиція, при тому сидіння зберігає свою позицію, відкинулася спинка. І донизу я її зафіксував. Щоб розфіксувати, потрібно підняти лапку догори. Є антишок-ефект, спинка сама не повертається. Для того потрібно зробити легеньке натискання спиною на спинку. Ось. І крісло повернулося в вертикальну робочу позицію. І щоб зафіксувати його, щоб воно не гойдалося, лапку потрібно вниз. Все. Спинка зафіксована. І так, шкіряне крісло Profim. Номер крісла два. Якщо замовлятимете його, посилайтесь на цей номер і вишлемо вам саме це крісло, яке ви зараз бачите на огляді.